21 червня 1942 року німецький полководець Ервін Роммель здобув свою найбільшу перемогу. Керована ним танкова армія Африка захопила Тобрук. Цей стратегічний прорив відкривав нові можливості, адже до рук Роммеля потрапив порт, який, як усі сподівалися, розв'яже логістичні проблеми німецьких військ у Північній Африці. Від самого початку кампанії логістика німецько-італійського контингенту у цьому регіоні була дуже складною. Паливо, боєприпаси, запчастини в лівійські порти надходили морем з Італії, потім їх машинами везли до військ за сотні й тисячі кілометрів пустелею. Частина пального витрачалася на доставку самого пального. Працювали в основному італійські вантажівки, менш місткі, аніж німецькі. На додачу, в умовах пустелі вони часто ламалися. Запчастини надходили з перебоями, тому нерідко третина автопарку стояла несправною. Плюс авіація та диверсійні загони британців зупиняли конвої постачання. Взяття Тобрука розглядалося як порятунок, бо Роммель отримав сучасний порт відносно неподалік від передової лінії. Але тут нова проблема. Під час здачі міста сапери союзників знищили частину інфраструктури, замінували акваторію та підірвали склади. Тепер порт не готовий був приймати великі обсяги вантажів. Але головною проблемою Роммеля було навіть не це, а британський форпост на острові Мальта, який лежав просто на шляху між Італією та Північною Африкою. Звідти союзники атакували конвої осі авіацією, підводними човнами та коригували удари флоту. Завдяки цьому союзникам у 1941-42 роках вдавалося знищувати до половини вантажів осі, які прямували до Північної Африки. Командувач німецьких військ на Середземномор'ї фельдмаршал Альберт Кесельрінг порадив Роммелю терміново захопити Мальту. В цьому випуску WAS ми розповімо про те, до яких наслідків призводять помилки в постачанні продовольства, боєприпасів, медикаментів та, власне, бійців і техніки на фронт. Згадаємо найбільші воєнні катастрофи, до яких призвели ці прорахунки. Ну і, звісно, поговоримо про те, що вирішив Роммель і як це відбилося на ході Другої світової. На момент вторгнення у Російську імперію велика армія Наполеона нараховувала приблизно 600 тисяч вояків. Імператор сподівався розгромити російські війська в одній-двох битвах і нав'язати царю Олександру І вигідний для себе мир. Проте росіяни ухилялися від великих битв і відступали вглиб країни. Наполеон їх переслідував, сподіваючись наздогнати та нав'язати бій. Армія поступово заглиблювалася у ворожу територію.
Планувалося, що велика армія буде забезпечуватися продовольством та фуражем для коней за рахунок здобуття припасів на місці. Втім, при відступі російське командування застосовувало тактику випаленої землі, забираючи худобу, зерно, продукти. Те, що не могли евакуювати, безжально спалювали. Шляхи постачання армії Наполеона чим далі розтягувалися. Росіяни задіяли невеликі загони легкої кінноти, які проникали французам в тил. Вони громили конвої постачання, спалювали створені нападниками склади. Втім, влітку і на початку осені ці проблеми не були визначальними. Наполеон доволі успішно просувався, перемагаючи російські війська у всіх серйозних битвах, аж поки не захопив Москву. Про це, а також про загадки біографії Наполеона дивіться в одному з наших попередніх випусків, посилання в описі. А ми продовжимо. Катастрофа трапилась з настанням холодів, коли і так невеликі літні запаси остаточно вичерпалися, а нові майже не надходили. Велика армія почала швидко втрачати боєздатність. Наполеону довелося прийняти складне рішення і відступити з Москви. Відходити прийшлося по вже випалених війною територіях, де не було можливості здобути продовольство. Військо охопив голод, коні масово гинули від хвороб або їх вбивали, щоб з'їсти. Армія втратила мобільність. Після відступу від великої армії залишилося менше 10%, і це поклало початок краху імперії Наполеона. Восени 1940 року італійський диктатор Беніто Муссоліні вирішив провести маленьку і швидку переможну війну, щоб показати Гітлеру, що Італія є самостійним гравцем і фактором сили в Середземномор'ї. Отже, італійська армія вторглася в Грецію. Плацдармом для нападу стала підконтрольна Італії територія Албанії. Для забезпечення військ італійські генерали планували доставляти морем вантажі до албанських портів, звідки їх мали вести до фронту наземним транспортом, автомобільним та гужовим. Проте ці стратеги не врахували, що албанські порти потребують нових причалів та інфраструктури, а на це ресурсів та організаційних здібностей у італійців забракло. До того ж, албанські гірські шляхи не були призначені для забезпечення багатотисячної армії. Італійці збагнули це вже під час бойових дій, чимало вклали у велике дорожнє будівництво, але вже було пізно. А головне, італійська армія вступила у війну з дефіцитом автомобілів, коней і мулів, без адекватного забезпечення теплою уніформою та зимовим спорядженням. Моральний дух і боєздатність стрімко падали, солдати мерзли та хворіли.
Начальник італійського генерального штабу генерал Уго Кавальєро писав у щоденнику: в цілому солдати погано переносять перебої в постачанні та нестачу теплого одягу. Нічого дивного, що грецька армія перейшла у контрнаступ і відкинула італійців до Албанії. Цим скористалися англійці, які почали посилювати свою військову присутність на Балканах. Тому в квітні 1941 року у війну була змушена втрутитися Німеччина, яка окупувала Грецію менше ніж за місяць. Втім, це затримало німецький напад на Радянський Союз. Якщо ви дивитеся це відео, значить, у нас не виникло складнощів з логістикою, і ми вам його доставили. Нумо відсвяткуємо це вашим впевненим лайком. А якщо ви ще не підписані на наш канал, саме час це зробити просто зараз. Та й задонатити на підтримку нашої роботи. Беріть приклад з почесного легіону наших патронів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Володимир Лотоус, Катерина Плехова, Влодко Гуменюк, Маргарита Кремнєва, Петро Бак, Олег Самурай, Максим Шпак, Віктор Дорогій, Олександр Почкун, Дмитро Іщенко. План вторгнення Третього райху до СРСР ґрунтувався на ідеї блискавичної війни. Та, як виявилося, стратеги проігнорували низку ключових факторів, які прямо впливали на логістику, а саме, не врахували готовність комуністичного режиму до спротиву, недооцінили відстані і масштаби територій, не зважили на низьку якість радянських автодоріг і залізниць. До того ж, різна ширина колій на німецьких і радянських залізницях призвела до необхідності перешивати рейки. А коли протистояння затягнулося, додатково далася взнаки нестача пального та запасних частин для вермахту, бо подібні запаси не створювалися. Ба більше, нацисти не були готові до зимової кампанії, бо збиралися перемогти ще до настання холодів. Початок боїв для Третього райху був дуже оптимістичним. 3 липня 1941 року начальник генерального штабу Франц Гальдер записав у щоденнику: «Не буде перебільшенням сказати, що кампанію проти Росії буде виграно протягом 14 днів». Проте, попри втрату армій, зосереджених на західних кордонах, СРСР продовжував спротив, підтягуючи сили із своїх величезних територій та масово формуючи нові дивізії. А взимку моторесурс німецької техніки швидко вичерпувався, танки і вантажівки масово виходили з ладу, лагодити їх було важко через нестачу запчастин, мобільність ударних дивізій швидко падала. Хоч до кінця 1941 року Вермахт добився кількох масштабних перемог, проте понесені ним втрати були суттєвими, а війська дуже ослабленими. Без зимового обмундирування та спорядження солдати масово вибували через обмороження.
В результаті наступ нацистів захлинувся під Москвою в грудні 1941 року. Німці втратили ініціативу, а війна проти радянців перетворилася на довгий виснажливий конфлікт, який Німеччина зрештою програла. Повернемося до африканської кампанії під керівництвом Роммеля. Як ми вже казали, союзницькі війська на Мальті дуже заважали його логістиці. Командувач німецьких військ на Середземномор'ї фельдмаршал Альберт Кесельрінг радив Роммелю терміново захопити Мальту. Момент був сприятливий. Залога острова була послаблена німецькими бомбардуваннями. Для операції були наявні необхідні сили флоту, авіації та десантних військ. Проте Роммель відкинув цей план. Чому? Бо сподівався швидше захопити Єгипет. Штурм Мальти не відбувся, а зосереджені проти неї німецькі сили перекинули на інші ділянки. Отже, в серпні 42-го року союзники доставили на Мальту підкріплення та з новою силою прийнялися атакувати конвої постачання країн Осі. А Роммель рушив у напрямку Єгипту та Суецького каналу. Здавалося, ще трішки, і британські війська в Північній Африці будуть остаточно розгромлені. Проте в цей момент знову підвела саме логістика. Після Тобрука лінія постачання танкової армії Африка зросла ще на 600-700 кілометрів у напрямку Єгипту, а попередні логістичні проблеми не були вирішені. В результаті, коли війська Роммеля досягли Ель-Аламейна, вони мали менше половини необхідного пального, боєприпаси для артилерії жорстко нормувалися, а резервів не було. Натомість британські війська під Ель-Аламейном мали короткі лінії постачання з Єгипту, залізничне сполучення, повітряне прикриття. Отже, перед другою битвою при Ель-Аламейні танкова армія Африка мало що могла протиставити союзникам та була розбита та відкинута. 24 листопада 1942 року внаслідок радянської операції «Марс» німецька шоста армія та частина 4-ї румунської армії, майже 300 тисяч вояків, потрапили в оточення в Сталінграді. Спочатку переважна більшість офіцерів 6-ї армії були впевнені, що вони підуть на прорив і вирвуться із зашморгу. Розпочалась підготовка до цього маневру. Командири наказали солдатам знищувати майно, яке не могли забрати з собою, щоб воно не дісталося ворогу. У ставці Гітлера не було одностайної думки щодо того, чи варто військам прориватися. Гітлер не хотів відступати від Сталінграда, але не відкидав таку можливість. Вагання фюрера перервав головнокомандувач Люфтваффе райхсмаршал Герман Герінг. Не слухаючи застережень свого начальника штабу, він заявив: «Мій фюрере, я особисто гарантую постачання 6-ї армії в Сталінграді з повітря. Можете на це покластися». Почувши це, Гітлер наказав перетворити Сталінградський котел на фортецю. Шоста армія залишилася в Сталінграді.
У німців був досвід котла під селищем Дем'янськом в січні 1942 року. Тоді в результаті контрнаступу радянські війська оточили армійський корпус вермахту чисельністю близько 100 тисяч вояків. І протягом 4 місяців вони отримували постачання повітрям, сковуючи сили 5 радянських армій, доки сили деблокування не прорвали оточення. Проте реальність Сталінграда виявилась зовсім іншою. Під Дем'янськом війська потребували 265 тонн вантажів на день, а втричі більша шоста армія вимагала мінімум 680 тонн. А це не відповідало реальній пропускній здатності наявної авіації та аеродромів. Вимушене діяти на значних відстанях при активному спротиві радянських повітряних сил, Люфтваффе, яке й без того доволі уражене, тепер щодня втрачало транспортні літаки та пілотів, і більше 100 тонн на день доставляти не вдавалося. Через нестачу боєприпасів, продовольства і медикаментів боєздатність шостої армії критично падала. Коли ж радянські війська захопили Гумрак, останній контрольований німцями аеродром в оточенні, капітуляція стала неминучою. Ця поразка стала величезним ударом по вермахту та ознаменувала собою стратегічний перелом у Другій світовій війні. Війна в Афганістані – це бойові дії у гірській країні проти мобільного супротивника, який використовує партизанську тактику. Радянські війська порівняно легко встановили контроль над великими містами, проте їхні гарнізони залежали від обмеженої кількості доріг, багато з яких йшли через гірські перевали. Забезпечити охорону шляхів постачання не було можливості, тому конвої легко атакувалися місцевими партизанами, моджахедами. Перебої з постачанням радянців стали хронічними. Через це падала воїнська дисципліна, моральний стан та боєздатність. Намагалися налагодити постачання військово-транспортною авіацією, але це виявилося задорого. До того ж моджахеди активно полювали за радянськими транспортними літаками і гелікоптерами. З трофейного переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла-2» під Кабулом був збитий радянський транспортний літак Іл-76 з вантажем боєприпасів. Загалом військово-повітряні сили СРСР втратили в Афганістані 18 літаків різних типів та 35 гелікоптерів. Це протистояння втрачало будь-який сенс. У 1989 році СРСР вивів війська без досягнення цілей. І це посилило кризу, яка й призвела до розпаду СРСР. Чи бачите ви паралелі із сучасною російсько-українською війною? Якщо так, поділіться, будь ласка, спостереженнями в коментарях.